Ось, друже, дивися. Місяць назад, три роки, як купили цей станочок. Люфтів на підшипниках немає. Щітки ще не мінялися. Більше трьох років він працює. Дніпро М. В простонароді гімно. Це у нас тут світильничок світить. А тепер сама суть. Ось такий станочок. Трьохфазний двіжок, ну він у нас через конденсатор двісті двадцять. Ось така ступиця. На С Т О взяли, викинули. Це, по-моєму, від тисків знайшли основання. Сюди диск прикручується, а тут либо вулканітовий, либо алмазний диск. Коротше, він алюмінієвий. Ну, основання алюмінієве, а напилення тут зовсім друге. Вулканіт або алмаз. І підводиться диск і точиться. Зараз покажу. От два старих диска. І третій там. Це за три роки. Один вже не точиться, хоч і є побідіт, але це вже мало для проточки. А це ще на один раз проточиться.